Рюкзак Nitecore B P шістнадцять розроблений для поїздок на роботу та ділових поїздок. Має невелику вагу вісімсот п'ятнадцять грам та ємність шістнадцять літрів. При цьому виготовлений з високоміцної тканини поліестеру п'ятсот D, яка має відмінну зносостійкість та захист від води та бруду, що робить рюкзак придатним для будь-яких погодних умов. Основне відділення повністю відкривається, що дає можливість швидко взяти те, що потрібно, залишивши все на своїх місцях. Є кишеня для ноутбука до чотирнадцяти дюймів, оснащена приємною м'якою підкладкою, яка захищає пристрій від механічних пошкоджень. Також присутні дві кишені для пляшок, парасольки чи інших необхідних предметів. Сітчаста кишеня на блискавці підходить для зберігання документів. Фронтальна кишеня зроблена для дрібних речей, до яких потрібен швидкий доступ. Всередині також є м'яка приємна тканина. Блискавка на кишені прикрита як з точки зору дизайну, так і для додаткового захисту від дощу. У лівому бічному відділенні є ще одна сітчаста кишеня, карабін вбудований для підвішування ключів, ремені ідеально підходять для зберігання ліхтарів, тактичних ручок чи складних ножів. Праве бічне відділення зроблено для термосу або холодних напоїв, оскільки має тепловідбиваючий екран, який зберігає температуру всередині кишені. На фронтальній частині рюкзака є місце для патчів та система Моллі, яка дає можливість чіпляти підсумки N U P десять, N U P двадцять, N D P двадцять та інші. Лямки мають анатомічно зручну S-подібну форму з м'якою підкладкою для полегшення тиску на плечі та хорошої вентильованості. При цьому спинка має дві м'які вставки. Також лямки мають невеликі кишені для дрібних речей, панелі велкро та дві стропи моллі, на які відмінно підходить невелика сумка N P P тридцять. Рюкзак регулюється нижніми пряжками та має грудну стяжку з фастексом, яку можна зняти за бажанням. З вами був канал Nitecore Україна. Дякуємо за увагу, до нових зустрічей!